Козероги, привіт! Рада вас вітати. Подивимось, яким буде для вас тиждень з 4 по 10 листопада. До чого вам підготуватися, що вас порадує. Розпочинаємо з енергії тижня. У козерогів тут спілкування і дух природи. Тиждень насичений інтеракціями з великою кількістю людей. Чомусь мені відчувається, що ви будете в центрі уваги, що вам доведеться дуже сильно поборотися за те, щоб якось залишитись в тіні, тому що всім від вас щось буде потрібно. І оцей дух природи, він нам говорить про те, щоб ми не забували про якісь базові речі, про які ми можемо, от ми ними іноді можемо нехтувати, особливо на шляху до якоїсь цілі. Це хороший сон, це поповнення рівня своєї енергії, це дивитися, чи вистачає вам всього від вашого харчування. Тобто такі от базові настройки ваші, та, от все, що стосується природи людини, тілесності. І ці дві енергії, вони між собою такі дещо протилежні, бо бажання стати ближче до природи – це якраз про те, щоб втікти від спілкування з іншими людьми, десь в ліс, в гори, якось відпочити від справ, потурбуватися про себе, але все рівно до кінця вам не вдасться це зробити, тому що доведеться вирішувати багато питань, в яких будуть залучені інші люди. Тому кріпіться. Зараз ми розглянемо по всіх сферах життя для козерогів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цього тижня. Приготувались? Поїхали. Особисте життя. Королева кубків. Багато емоцій. Для тих, хто наразі з козерогів самотній. Що у вас тут? Дев'ятка жезлів, четвірка кубків і вісьмірка жезлів.
Так, ну по цих картах я бачу вашу незацікавленість у побудові стосунків. Чому? По четвірці чаш разом з королевою чаш це скоріше про те, щоб заглибитися в свої якісь внутрішні переживання, можливо, пропрацювати щось із психологом, тому що у вас все ще є така, ну, не те, щоб націленість на неудачу, а на те, що ви, може, давно когось шукаєте, от саме вашого, та, але ніяк цю людину знайти не можете, і це може вас розчаровувати. Але от вісьмірка жезлів, дев'ятка жезлів з вами будуть знайомитися, дуже активно знайомитися. І, можливо, все-таки треба буде дати шанс цим знайомствам. Відкинути цю свою четвірку кубків, яка завжди всім незадоволена, яка шукає у всьому лише негатив. Просто спілкуватися. Для тих, хто в любовних трикутниках. Тут є бажання зберегти ці стосунки, але ви розумієте, що вам доведеться дуже багато емоційно вкладатися в них, багато де собі наступати, ну, буквально на горло, щоб їх зберегти. І в якийсь момент до вас може прийти думка, що ви, можливо, любите не людину, а ідею цієї людини. Тобто образ, який ви собі придумали. Дуже емоційний тиждень. Дуже багато буде інсайтів у вас стосовно ваших партнерських стосунків. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках з козерогів знаходиться. Король чаш, четвірка чаш і дев'ятка пентаклів. Тут ніби в плані почуттів у вас іде якийсь заряд, заряд почуттів, заряд емоцій, ви ніби виходите на новий рівень з вашим партнером, особливо якщо ви жінка-козерог. І тут от король чаш з'являється, тобто це ваш партнер.
Він стає більш емоційним, більш чутливим, більше до вас розкривається. Для когось чутливість може якраз таки бути в негативі, в мінусі. Тобто не всі жінки приймають оцю людську сторону чоловіків. Вони бачать чоловіка дуже однобоко, не всі, але дуже часто бачать чоловіка однобоко, і коли він реально починає довіряти, розкриватися, не всім це подобається. Якщо ж у вас навпаки є ціль дуже емоційно зблизитися з вашим партнером, це класний для цього період. Тому що тут ваш партнер допоможе вам і не лише створити оцей от класний теплий клімат в стосунках, там, де всі один одному довіряють, люблять і не бояться показувати свої емоції, позитивні і негативні, так і в плані фінансів у вас піде великий ріст завдяки вашому партнеру. Тут якраз про те, що треба приймати один одного. І з негативом, і з позитивом. Так. Клас. Королева жезлів на вашій карті роботи і кар'єри. Активно. Для тих, хто наразі не працює з козорогів. Для тих, хто не працює, тому що знаходиться в декреті, тут у вас період там, де ви повністю зайняті питанням своїх дітей, для когось це також внуки, для когось це ще може бути якісь бюрократичні моменти, пов'язані з виплатами на дітей. Або ж для когось це може бути якраз таки вихід в декрет. Для тих, хто в нас в пошуку роботи, дев'ятка жезлів. Угу. Тут вам тиждень обіцяє бути складним, якщо Якщо ви будете шукати роботу самі, тут би вам було класно звернутися або за якимись рекомендаціями від ваших знайомих, активно, та, тобто шукати через знайомих, або ж навіть можна підключити навіть той центр зайнятості. <laughs> Чесно, тут навіть такий варіант підійде, тобто все, що стосується структур. Тобто тут класно це буде проходити. Якщо ж ви хочете попасти в якусь велику компанію, там, де є ця структура, там, де є оцей ліфт знизу вверх, хочете на якусь лідерську позицію, зрештою, вийти, то тут у вас будуть складнощі з проходженням співбесід. Можете зрозуміти, що енергії вам вистачає, бажання вам вистачає, а якихось навичок потрібних не вистачає. І це може вам псувати співбесіди, якщо ви от прям на якісь такі великі посади, або в компанію там, де є дуже чітка ієрархія. Можливо, доведеться проходити якесь навчання додаткове. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Так. Тут будете або проходити якісь тести, або також навчання. Оці всі, ну, зазвичай компанії різні, але дають досить схожі штуки там під кінець якогось періоду на ваш розвиток. Тобто можуть давати вам додаткові завдання, якісь великі проекти, якісь великі офери закривати. І от ви маєте зробити, да, пройти цей тест, закрити цей офер, і буде прийматися рішення, чи, наприклад, давати вам підвищення, чи піднімати вам зарплатню. І ви будете очікувати протягом цього періоду на оце от рішення зверху. Тобто тут треба буде щось писати, якісь документи, можливо, доносити, якесь навчання допроходити.
Підвищувати свою кваліфікацію, грубо кажучи. Плюс от ніби будуть давати вам, ну, для мене це як тест, та, наскільки ви класно розбираєтесь в своїй професії, наскільки ви класно працюєте на цій вакансії, і от по закінченню, проходженню цього тесту ви от можете отримати і кращу роботу, і вас навіть підвищити можуть цілком. Ви тут в цьому зацікавлені, і швидше за все, що це і станеться. Просто зараз, протягом цього тижня, ви будете чекати на результат. Для тих, хто працює сам на себе, хто фрілансер або в кого свій бізнес. Для тих, хто працює сам на себе і має свій бізнес, тут іде у вас ідея інвестування. Тобто хочеться не лише зберегти фінанси, а й рости в них. І можете розглядати для себе різні варіанти інвестицій. А хто фрілансер? Також для тих, в кого бізнес, може йти залучення ваших домашніх, сімейних, <laughs> ваших близьких людей у ваш бізнес. Хто фрілансер? Тут у вас іде бажання, знову ж таки, підвищити кваліфікацію, покращити свої звички, навички, вміння, все. Тобто ви тут себе повністю будете перепрограмовувати. І якщо ви плануватимете йти на навчання якесь, дуже класний період. Або ви вже на нього записались і очікуєте, <laughs> коли ж воно розпочнеться. Тут у вас не просто ваші заробітки будуть від цього навчання підвищуватися. По королеві жезлів ваша впевненість в собі буде підвищуватись, бо у вас буде більше знань. І ви зможете ставити більші чеки і мати більшу кількість замовлень, незалежно від того, який у вас фріланс. Фінанси. А тут зараз ми будемо прояснювати.
Що тут козирогів з фінансами? Ось ви своєю собственною персоною. Тут ви можете себе дещо звинувачувати за ваші... Або багато на себе витратили, або загалом у вас багато витрат. І ви розумієте, що пора трошки підекономити, зменшити витрати, тому що в минулому, там, наприклад, минулі кілька місяців, ви пішли, <laughs> коротше, розпоясалися, як то називається. І це вас з одного боку може дуже сильно лякати, що все, грошей вже не буде. Треба переходити там на мівіну. Тобто тут іде от страх не заробити скільки, не отримати тих грошей, не жити тим життям, яким ви хочете. Тобто не мати тих ресурсів фінансових. Вам варто очікувати, звідки можуть до вас прийти фінанси. До вас прийти фінанси можуть від вашої сім'ї. Ваша сім'я може вас підтримувати протягом цього тижня. Також можуть прийти фінанси від чоловіка повітряної стихії, король мечів. І ці всі ваші фінанси, вони от вам будуть даватися не просто так, а вони вам будуть даватися для пажа пентаклів, тобто для вашого навчання, для побудови якихось нових навичок у вас, для вашого розвитку, для вашої якоїсь маленької справи, яку ви будете розпочинати. Тобто, якщо ви будете просити гроші на навчання, вам їх дадуть. Якщо ви будете хобі своє розвивати, да, по пажу пентаклів, потрошку-потрошку робити його більш схожим на заробіток. Та. Тобто планувати його вже не просто як приємне проводження часу, а як щось, на чому ви можете заробити. Тобто монетизувати всі свої навички по максимуму. Якщо у вас немає ніяких навичок, за які вам би платили гроші, пора цим зайнятися. І не хвилюйтесь тоді. Та, ви дуже сильно зациклюєтесь на майбутньому. А що буде в майбутньому? А як буде в майбутньому? Та ви думаєте, що буде зараз. Фінансова ситуація непроста, але по шестірці пентаклів вам варто очікувати фінансових подарунків, фінансової підтримки.
Морально-психологічний стан. Король жезлів. Така чоловіча енергія, але вона у вас націлена на результат. Король жезлів, він активний. Він не пропускає жодної можливості. Може бути підвищена емоційність в плані агресії, там, підвищений тестостерон. В якому сенсі? Ви собі будете ставити цілі протягом цього періоду і будете планувати, як їх досягати, і вже починати діяти. Тобто всередині у вас повно енергії, яку вам треба вкладати в дію. Також я бачу, що ваша впевненість в собі росте і росте і росте. Король жезлів, він впевнений в собі взагалі незалежно ні від чого, тому він апріорі кращий, в нього апріорі все краще виходить, і навіть якщо щось не виходить, значить так треба було, будемо пробувати далі. Тобто тут, козироги, вам головне сконцентруватися на цьому внутрішньому стані і не відпускати його. Оцей король жезлів, він повинен вас тримати в тонусі. Не можна опускатися в якісь негативні емоції, не можна опускатися в лінь. Вам тут треба просто діяти. Якщо ви очікували на якийсь знак небес, що дій, роби, починай, це саме він. Він уже у вас внутрішньо є, я просто вам його озвучую так голосно, щоб ви зрозуміли. Тому такий період для козирогів. Буду чекати на ваш зворотній зв'язок. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока.